R T M S.
Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні у нас на фотосесії дуже цікавий варіант. Це є у нас Kia e-Niro шістдесят чотири кіловати в комплектації Executive Line. Це є максимальна комплектація для даної моделі. Цей автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Нідерландах, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг, та він очікує свого першого власника в Україні. Пробіг даного автомобіля сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Він без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний, даний автомобіль. Ну а загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, де ви детально можете ознайомитись з фотографіями даного автомобіля, почитати детальну по-, ім-, і комплектацію по ньому, а також знати актуальну ціну на дану автівочку. Також там будуть посилання на усі наші соцмережі, це Instagram, TikTok, е, Telegram. Підписуйтесь, дізнайтесь про нашу роботу більше, а також будете мати змогу придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Ну а відносно даного автомобіля, він має шикарний стан, збережений, без ямок, без царапинок, такий дуже, дуже достойний стан. По комплектації зараз пройдемося детальніше. Перш за все, у нас дуже цікавий колір, це той хамелеон. Він переливається від синього до чорного, до фіолетового. Е, його от клієнти дуже полюбляють цей колір. Маємо топову оптику, що спереду, що ззаду. Це у нас топова матрична оптика. Також у нас присутні парктроніки перед-зад, дістронік з адаптивним круїз-контролем. Відразу по зарядці бачимо, що у нас є сі сі ес два комбо, тобто і швидкісна, і Type два звичайна зарядочка. Цей автомобіль оснащений також тепловим насосом, що дає змогу у холодну пору проїжджати на сорок-п'ятдесят кілометрів більше. Загалом запас ходу на даних автомобілях в районі п'ятсот кілометрів, е, літом і десь в районі чотирьохсот кілометрів взимку. Далі йдемо. У нас присутня камера топова для, з асистентами для водія. Також бачимо оригінальні легкосплавні диски на літній гумі Bridgestone. Далі у нас безключовий доступ присутній.
Бачимо, так, відразу ще датчики мертвих зон. По сидіннях у нас топовий салон. Є шкіряні сидіння з перфорацією, з вентиляцією, з підігрівами, з повною електрикою та пам'яттю сидінь. Також у нас присутня музика J B L, їхня топова. Стан дверної карти ось дуже гарний, збережений. По пройомах теж все гарно, рівненько. Відразу він-код для перевірки будь-де, будь, по будь-яких сервісах. У нас завжди чесні автомобілі з оригінальними пробігами. Стан керма, кожна кнопочка, все в ідеалі. Кермо в дуже гарному збереженому стані. Бачимо два ключика. Ось тут всі кнопочки, підігрів керма також у нас присутній. Топова мультимедіа. Також у нас тут все гарненько. Точний пробіг автомобіля сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят шість кілометрів. По потолочку все чисто гарно. По сидіннях ще раз пройдусь. Ще є присутні молоточки голландські. Така гарненька машинка. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. Тут теж усе новеньке, гарненьке. По пройомах все гарно. Одна маленька є слід від паска безпеки, десь такою його прижали. Незначна ямочка. Так, далі стан дверної карти в ідеалі. Бачимо, у нас також присутня камера заднього виду, ось вона в двірнику. По багажнику все гарно, чисто, шторочка на місці. Є дрібні сліди експлуатації незакріпленого багажу по пластмасі. Далі зарядка у нас в комплекті. Є і основна зарядка, і подовжувач, перехідник. Так, там у нас ще тут щось ми маємо. Жилетки, аптечка і знак. Тут все в комплекті. І ще у нас є ремкомплект. Ці додаткові ніші. Ось там компресор, балончик та аптечка. Так, то все маємо. Пізніше складу його гарніше. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без пошкоджень. І йду ще по правій стороні пройдусь. Стан дверної карти, стан пройомів. Теж бачимо, від паска безпеки є пару царапинок. Далі стан сидінь. Ще з цього ракурсу як все виглядає.
І йдемо по, до пасажирського місця. Ще раз дверна карта. Стан пройомів. Тут, до речі, все чисто гарненько. Стан сидіння, стан панельки ще раз. Ще раз водійське відзніму сидіння, кермо і усі кнопочки. Також не сказав, що авто в заводському тонуванні. Теж дуже гарно воно дає виду автомобілю. Ну, ось такий автомобіль попадає у нас в продаж. Кого буде цікавити, детальніше зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Цей автомобіль і будь-який з тих, що стоїть на майданчику, у нас доступний до будь-яких вам відомих перевірок, після чого можемо робити доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!